Дякую за контент. Є питання, як без цього. Багато доначу на З С У, сотні тисяч. О, крутий чуваче, молодчага. Але маю доволі пустий інстаграм. До війни та під час неї не вів активності, ніяких репостів про війну, зборів. Зареєструвався у Тіндері, зрозумів, що інстаграм дуже важливий для знайомств. Однак оновлювати інстаграм якось соромно, чи що? Оновлюй, оновлюй похуй. Ти ж його будеш оновлювати всередині країни. Я правильно зрозумів? Це нормально. Люди зараз викладають контент. І люди, які волонтерять, вони викладають в інстаграмі контент. Багато хто так робить, ти можеш подивитись на це. Тому оновлюй. Цікава твоя думка. Чи мій сором виправданий? Щось у цьому є, але при цьому, при всьому, чуваче, одна справа, якщо б ти оновлював би там Інстаграм просто так, ну просто для розваги. А інша справа, якщо тобі це необхідно для того, щоб своє особисте життя налагоджувати. Ти допомагаєш З С У, і це необхідно тобі, щоб тобі простіше було налагодити своє життя. Та й все, і будеш допомагати ще більше. Тому, коротше, оновлюй. Що б ти робив? На твоєму місці оновлював би. Оновлював би і не парився, і не хвилювався. Можливо, пере-, перестворити Інстаграм. Може, пере-, ти маєш на увазі, щоб твої друзі вони цього не бачили, та які до тебе до цього підписані. Якщо тобі так буде легше, чому б і ні? Ну, і чому б і ні? Можеш створити новий. Я б стосовно цього особливо ніяк не хвилювався. Знову ж таки, треба з одного боку. Я не думаю, що із твоїх друзів багато хто подумає, що якщо ти будеш просто викладати якісь фотки там з України, з твого міста, де ти знаходишся, вони будуть погано про тебе думати. Я не думаю, що це буде так. Але якщо тебе це хвилює, насправді хвилює, добре, створи нову, нову сторінку. Я не бачу проблеми. Я не бачу тут особливо проблеми.